Уявити стріт-арт у Сумах без муніципальної галереї неможливо. Фестиваль вуличного мистецтва був започаткований дві тисячі десятого року. Найяскравіші зразки – сумська Джоконда, картини у дворику на Воскресенській, поцілунок Клімта, людина у капелюсі Рене Магріта з'явилися на стінах міських будинків завдяки цьому фестивалю.
Традиции э, стрит-арта, они как были до фестивалей, так они продолжились и после этого. Другое дело, что вот такого полномасштабного фестиваля больше не было, к сожалению. Не было вот этой фестивальной атмосферы стрит-артовской, где продуцируются подобные идеи, которая очень важна для города.
Спрашивают, Сумы где это, ну,
У дві тисячі дванадцятому муніципальну галерею поглинула агенція промоції Суми, керівником якої стала Ірина Дяденко.
всем одинаково. Понеслось вверх, вверх, которым вот такое название, да, ее проект.
Попри те, що фестивальний рух припинився, Ірина Олегівна усіляко підтримувала появу нових арт-об'єктів. Наприклад, на замовлення міської влади був створений величезний дев'ятиметровий портрет засновника Сум Герасима Кондратьєва.
Мы сначала хотели вообще там воробьев огромных нарисовать, потом тоже, ну, это спасибо помогла Ирина Дяденко, еще директриса галереи, бывшая тоже, и э, как бы вместе с ними, ну, они немножко направили идею, что типа давайте, может, более на сумскую тематику.
И никто не понимает, что город, акции всякие, у них нет, иметь два таких факультета.
Саме Ірині Дяденко вдалося зробити стріт-арт частиною програми просування міста і вписати його до міського бюджету.
Могу сказать, что в программе, что очень важно для города, в программе были забюджетированы все эти вопросы. То есть город предполагал деньги под развитие стрит-артовского движения.
Втім, мистецтво мистецтвом, а кожна нова влада має власне бачення розвитку міста. Від часу роботи нового міського голови Олександра Лисенка агенція промоції встигла змінити двох керівників. Чи бути стріт-арту в Сумах? Минулого року фестиваль не проводився, а які плани на дві тисячі п'ятнадцятий рік? Про це запитаємо у директора агенції промоції Суми Людмили Фесенко.
Наше місто називають різнокольоровим, тому ми продовжимо цю традицію. І в цьому році плануємо також зробити деякі об'єкти. Ще у нас буде літературна екскурсія, також ми познайомити з молодими, відкривати нові таланти, нові по- Є програма «Відкритий інформаційний простір», яка буде до дві тисячі п'ятнадцятого року, але, як ми знаємо, що деякі іноді кошти просто вони перенаправляються на інші о, якісь проекти.
А от із фестивалем, за словами теперішнього директора, складніше, навіть попри закладені до бюджету кошти.
Ми над цим працюємо і тому шукаємо завжди альтернативні шляхи виходу.
Які саме альтернативні шляхи виходу шукає теперішня дирекція агенції промоції, побачимо за результатом. Ольга Ковалевська, Сергій Сурков, Сергій Мілевський, Віктор Лапченко. На часі новини.